Добрий день, дорогі учні! Сьогодні ми з вами розберемо теорії походження життя. Вірніше, це навіть не теорії, а це все ж таки гіпотези, тому що теорія потребує дуже обґрунтованих фактів, і все, що ми можемо сказати про походження життя, це поки що припущення. І наш урок має таку тему, урок роздум гіпотези походження життя, а також він має підтему. Підтема – це благоговіння перед життям. Тема походження життя гіпотези, а підтема благоговіння перед життям. От зараз ми з вами будемо намагатися завдяки плану співробітництва, перше, зрозуміти, що таке життя, обговорити гіпотези походження життя, ну і вирішити, навіщо потрібно це знати. Спочатку я пропоную у якості лейтмотива дуже важливі вислови двох для мене знакових особистостей. Одна особистість – це Володимир Іванович Вернадський, який стверджував, що життя має космічне явище. І якщо воно має космічне явище, у нього є навіть така лекція і робота «Початок і вічність життя». Читав її, до речі, він в 20-х роках ХХ століття, тоді, коли була громадянська війна, голод, руйнування, руїна така була, але він все одно намагався читати лекції саме такого напрямку «Початок і вічність життя». Ну, а друга людина, яка також мене надихає, це Альберт Швейцер, це філософ, лікар, людина глибоко етична, яка має Нобелівську премію міра, світа, Нобелівську премію міра. І ось він так казав, що добро – це те, що слугує збереженню та розвитку життя, зло – це те, що знищує життя або перешкоджає йому. Відомо, що в 37 років він вирішив змінити повністю свою кар'єру, він був тоді вже професором, ступінь мав професорський, був визнаний у філософських колах науковець, і раптом він вирішує отримати медицинську освіту, медичну освіту і відправитись в Африку разом зі своєю дружиною рятувати африканських дітей. І там будує лікарню, причому коштів великої кількості у нього не було, просто люди почали передавати йому кошти, коли дізналися про його безкорисність його намірів. І це відома така людина, яка, лікуючи африканських дітей, продовжував писати дуже цікаві, глибоко філософські, етичні твори. От відомий його твір – це «Культура і етика, етика благоговіння перед життям». От саме Альберту Швейцеру ми завдячуємо тому, що в філософський обіг входить таке поняття етика благоговіння перед життям.
То ще раз нагадую, відповідно Альберту Швейцеру, добро – це те, що слугує збереженню та розвитку життя, зло – це те, що знищує життя або перешкоджає йому. Згадаємо, що відповідно Миколі Івановичу Вернадському біосфера, оболонка нашої землі, яка заселена живими організмами, має декілька видів матерії. Косна матерія, яка має магматичне походження і не має відношення до живої, жива матерія або жива речовина – це всі живі організми на землі, біогенна речовина – це та речовина, яка має походження від живої матерії або живих істот. Наприклад, крейда – це мушлі колись великої кількості загинувших молюсків, а також одноклітинних організмів, які мали ці мушлі, або кам'яне вугілля, або смола. Все це мало колись відношення до живих організмів. Це біогенне походження, наприклад, весь кисень в атмосфері нашої Землі, 20% його постійно підтримується, це біогенне походження. І біокосне. До біокосної – це суміш живої і косної речовини, наприклад, ґрунт. Ось така речовина нашої Землі. І зрозуміло, що між живою і косною речовиною існують такі неподоланні перешкоди. Тобто уявіть ви собі, що раптом кристал стане живою структурою або жива структура стане кристалом, це практично неможливо. Тобто є певні характеристики, які суттєво відрізняють живу речовину від косної. От саме узагальненню розуміння жива речовина і чим вона відрізняється від косної, Володимир Вернадський присвятив своєму дуже відомому такої своїй праці «Біосфера» величезну кількість сторінок. І це вже обґрунтоване і зрозуміло зараз будь-якому науковцю. Ну, по-перше, навіть на молекулярному рівні, хоча до складу всіх живих істот також входять молекули і атоми, як і до складу неживих істот або косної матерії, навіть на молекулярному рівні ми маємо вже суттєві розбіжності. Але Вернадський заходить далі. Він каже, що атом, який пройшов через тіло живого організму, суттєво відрізняється від атому, який не пройшов через тіло живого організму. І далі Вернадський наголошує, що жива речовина весь час трансформує косну і активізує її, надає їй те, чого в ній немає. Незворотність і дисиметрію. Ну, про це трошечки пізніше. Що ж це за дисиметрія? Ну, по-перше, всі живі організми побудовані на основі 5 або 6 біоелементів – карбон, гідроген, оксиген, сульфур, сірка.
нітроген. А тоді, як до складу косної матерії входить вся періодична таблиця Менделєєва і є поклади певні, концентрація певних елементів на землі, але в цілому крізь де косна матерія є, різні елементи зустрічаються. Живі будуються на основі 5-6 біоелементів. На рівні молекул ми маємо також різницю, бо молекули, які входять до складу живої речовини, це біомолекули, це білки, жири, вуглеводи, ліпіди, нуклеїнові кислоти. Молекули, які входять до складу косної речовини, це молекули неорганічних речовин, прості складні речовини, йони, кристалічні ґратки. Далі живі істоти утворюють клітини, це наступний рівень організації, молекули оформлюють клітини, клітини входять в будову тіл живих організмів, тіла утворюють те, що ми називаємо організм. Організми утворюють популяції, популяції, в свою чергу, екосистеми, коли різні популяції мешкають разом, і нарешті всі екосистеми Землі разом утворюють біосферу. Така рівнева організація життя на Землі. Що стосується рівневої організації косної матерії, вона теж має місце, але більш простіша. Це атоми, молекули, кристалічні гратки, фізичні тіла, ну і геологічні оболонки Землі. Наприклад, літосфера, гідросфера, атмосфера. Тобто певний ієрархічний рівень організації існує і для косної матерії. Але ми продовжуємо наполягати на тому, що косна матерія суттєво відрізняється від живої. Проміжною такою формою є віруси. Будемо ще додатково багато говорити про віруси, дуже цікаві живі істоти, які в собі мають риси як косної матерії, так і живої. Але саме головна особливість їх як жива речовина – це те, що вони мають нуклеїнову кислоту, ДНК або РНК, яка може самовідтворюватись, самовідновлюватись, коли потрапляє вірус до клітин, в яких паразитує. Тобто різниця між живим і косним починається на рівні молекул. Хоча знов кажу, що Вернадський наполягав на тому, що атоми, які пройшли через живу речовину, мають суттєві відмінності від атомів, тих же самих атомів, які через живу речовину не пройшли. І оця відмінність атомів, він навіть збирався поставити певний якийсь експеримент, ну не знайшов необхідних для цього компонентів, бо це повинен бути дуже тонкий експеримент, але його наукові узагальнення якраз і мають оті підтвердження, що атоми живої і косної матерії відрізняються.
Ще на що треба звернути увагу, це те, що в неживих структурах метали, неметали, оксиди, луги, кислоти, неорганічні речовини мають не дуже велику молекулярну масу. Тоді, коли всі органічні речовини мають дуже велику молекулярну масу, і для них характерна така властивість, як ізомеризація. Що це таке ізомери? Ізомери – це коли радикали вздовж вуглеводородного скелету розташовані або зліва, або справа. Так звані цис і трансізомери. Так ось бувають ліві, праві ізомери, і що цікаво, що до складу живих організмів входять лише праві ізомери цукрів та ліві амінокислоти. І не інакше. Якщо ми хочемо синтезувати ізомери цукрів або амінокислоти, будемо це робити штучним способом, нічого в нас не вийде, ми будемо мати рацемати так звані, і ліві, і праві будуть в рівних кількостях. Але якщо ми в цей субстрат помістимо бактерію, наприклад, вона одразу структурує цю речовину, і ті органічні речовини, які буде синтезувати, буде синтезувати тільки на підставі правих ізомерів цукрів і лівих амінокислот. Якби природа підбирає для себе певну дисиметрію. Дисиметрія – це нерівність правого і лівого. З одного боку, ми розуміємо, що вище живі істоти, тварини мають симетрію, одну вісь симетрії, але в дійсності, коли ми подивимося ліва і права боки цієї будь-якої істоти, яку ми ділимо цією центральною вісю симетрію на дві рівні половини, як нам здається, все ж таки відрізняється одна від одної. Подивимося, в будові тіла людини права легеня має три долі, ліва легеня – дві. Серце зміщено трошечки в лівий бік за рахунок м'язової стінки лівого шлуночка. Якщо ми кажемо про нирки, одна нирка розташована ліва нижче, а права вище в тілі людини. І якщо ми проведемо через обличчя будь-якої активної живої людини дві симетрії, то дві половинки обличчя не будуть повністю симетричні. Процес симетрії відновлюється, коли людина йде в життя. Тоді її тіло стає повністю симетричним, коли ми поділяємо його на дві, як здавалося, вісю симетрію спочатку рівні частини, але в дійсності вони завжди трошечки дисиметричні. Ну і що ж це за дисиметрія? Чому вона в живих істотах так часто зустрічається? Це нерівність правого і лівого. Правого і лівого. Ну, ми маємо праву і ліву руки, але вони не є точна копія одної другої. Нерівність. І оця нерівність, вона, як вважав Вернадський, і на рівні молекул, вона прискорює час.
Тобто час живих істот, відповідно до Володимира Івановича Вернадського, дорівнює 100 тисяч років, наприклад, а час косної матерії всього одну секунду. Тобто 100 тисяч років дорівнюють одній секунді. Косна матерія лише одну секунду існує, а живі істоти вже за цей час дали в безліч поколінь, існують 100 тисяч років. Тобто простір час Землі фізичний – це одне, простір час живих систем – це зовсім інше. І він посилюється за рахунок обмінних процесів. І ще, що дуже важливо, всі живі системи здатні до гомеостазу, це підтримки внутрішньої сталості. І які б зовнішні умови не відбувалися, внутрішня сталість повинна підтримуватися. Системи для підтримки гомеостазу, в тому числі і гуморальна, і імунна. Ну і коли ми будемо порівнювати косну і живу матерію, косну і живу речовину, буде дуже добре зрозуміло, що косна не здатна до гомеостазу, живе здатна, що нема рівневої організації, не здатна до гомеостазу косна матерія, а жива не відповідає такому критерію, що складається з високомолекулярних речовин, побудованих на основі біоелементів, про які ми вже казали, це жива речовина, складається з низькомолекулярних речовин, побудованих на основі всіх відомих елементів, це косна, активно пристосовуються до умов існування, активно еволюціонують, це живі організми, жива речовина, не здатна до активної еволюції, внутрішній час дорівнює фізичному і симетричні, це фізичні системи, неживі. І дисиметричні, здатні до активної еволюції, внутрішній час перевищує фізичний за рахунок дуже важливих обмінних процесів. І, як стверджує Вернадський, життя стоїть поперек розпаду, породжуючи безкінечну різноманітність, поперек так званої ентропії Всесвіту, тобто стремління Всесвіту до рівноваги, так ось життя порушує цю рівновагу і здатно наповнювати простір дисиметрією та незворотністю. До речі, Вернадський також стверджує, що минуле, сучасне і майбутнє відрізняються саме для живої матерії, і незворотність – це особливість живої матерії, саме завдяки її дисиметрії. І саме ця незворотність прискорює час. От маємо такі дуже цікаві узагальнення. І далі Вернадський робить висновок, що живе і косне – це не різні зовсім структури космосу, а це дві частини єдиного всесвіту, який існує, трансформуючи живе, трансформує косне, косне входить до живого, живого знову входить до косного, і цей процес трансформації приводить до того, що всесвіт існує в рівновазі.
Ну і тут деякі ще дуже важливі характеристики живого – це подвійність або дуальність, яка на рівні живого проявляється в тому, що, ну, наприклад, ДНК побудована з двох спіралей, які комплементарні. Хромосоми є гомологічні, кожна має собі гомологічну пару, що нервові імпульси відбуваються через збудження і гальмування, система є нервова і парасимпатична і симпатична, протилежні за своїми значеннями. Живі істоти представлені жінками і чоловіками, і, відповідно, дуальність світа, можна сказати, це живе і косне. Тобто світ, в якому ми існуємо, він дуальний, подвійний. І ось косне, здається, може існувати без живого. Ведь таке було на землі, але на рівні всього Всесвіту Вернадський стверджує, що живі організми на окремих планетах, в тому числі й на нашій, дають у Всесвіт щось таке, якусь таку структуруючу силу, яка підтримує життя всього Всесвіту. Тобто жива матерія на нашій землі дуже потрібна всьому Всесвіту, бо вона його структурує. От таке дуже спрощене узагальнення. Ну і переходимо до тих гіпотез, які я хочу, щоб ви мені озвучили. Ми розуміємо, що Земля наша з'явилася 13,7 мільярдів років тому. Вибачте, що Всесвіт з'явився 13,7 мільярдів років тому, Всесвіт, в якому ми існуємо, Земля понад 5 мільярдів років тому, життя на Землі 3,4-4 мільярди років тому. Як відбувся зараз цей процес, дуже складно відповісти, і тому існує в цілому 4 групи теорій. От не просто одна, а 4 групи теорій або гіпотез. Одна із них – абіогенез. Відповідно до цієї гіпотези, косна матерія спрощена, самоорганізувалася в більш організовану живу. Цю теорію в науці відстоював академік Опарін з 1924 року, а потім і в 1953 році Стенлі Міллер, американець, довів, що дійсно, якщо зібрати такий прилад штучний, в якому можна трошечки відтворити процеси, які були на первинній землі, там можна отримати якісь шматки органічних молекул. Але всі ці шматки органічних молекул, Стенлі Міллі про це умовчував, вони всі будуть рацемати, тобто не буде тільки правих цукрів і лівих амінокислот. Ну і взагалі там амінокислоти цукрів не буде, бо цукри і амінокислоти – це на більш організовані біомолекули. Друга група теорій називається теорією креаціонізму, Божого творення.
Від таких, як описані в Біблії, тобто подробно ми їх приймаємо і 100% розуміємо, що так, як там написано. Бог створив протягом 7 днів нашу землю, всіх істот, які тут були, і рай, в якому поселив Адама, а із його ребра зробив Єву. Ну, це ж ми розуміємо міф, але він під собою має певні космогонічні принципи. Крім такого спрощеного розуміння творення світу, є і різні різноманітні теорії творення світу, езотеричні, як зараз кажуть, про походження світу, які доходять до нас з книги Дзіан, наприклад, це книга, яка була написана невідомо що ким і зберігалася в тибетських бібліотеках, від жреців Єгипту, від жреців ацтеків і так далі, так далі. Багато різних гіпотез, які пояснюють появу нашого Всесвіту, появу людини не просто природним таким шляхом, таким, на якому наполягає теорія біогенезу і появу, безумовно, живих організмів, а пояснюють все це тільки через Божий твор. Знову кажу, не сприймаємо це дуже примітивно. Оті групи гіпотез креаціонізму, вони не завжди зовсім якісь абсурдні, вони багато мають чогось цікавого, що, може, не до кінця ми розуміємо. Такі гіпотези також мають право на існування. І нарешті останнє група гіпотез – це гіпотези біогенеза, що життя походить від життя, космічного походження. На цій гіпотезі біогенеза наполягав саме Вернадський. Він підтримував цьому шведського вченого Арреніуса, німецького вченого Ріхтера. Вони вважали, що на Землю життя було занесено космічними рештками, метеоритами, різноманітні одноклітинні, доклітинні організми, зараз це доведено, можуть мандрувати космосом, і ті метеорити, які падають на нашу Землю, після детального аналізу вони свідчать, що там є якісь рештки органічної речовини, тобто там не все тільки косна речовина. І от Вернадський вважав, що життя воно вічне, з'являється паралельно з нашим Всесвітом і мандрує з планети на планету, в залежності від того, коли там на цих планетах виникають відповідні умови. А далі від примітивних форм починається еволюція. І коли приходить кінець еволюційний будь-якій планеті, те життя, яке на неї існувало, не зникає повністю, а знову мандрує з одної планети на іншу. Ну, від цієї теорії біогенеза ми також можемо зробити крок до теорії космічного походження через заселення планети Ті, хто жили на інших планетах, коли ті планети зруйнувалися, вони перейшли на нашу, і таким чином також можемо про це казати. Це все свого роду теорія панспермії або біогенеза. І от ми маємо, правильніше знову сказати, не теорії, а групи гіпотез походження життя на Землі. Перша – абіогенеза, друга – біогенеза та панспермії, і третя – креаціонізму. І зрозуміло, що постає питання, навіщо нам це знати. Справа в тому, що коли людина розуміє, наскільки неповторне життя, і виникає те дуже важливе чуття, відчуття благоговіння перед життям. І зараз сучасна війна, яка точиться в нашій державі, яку розв'язав проти нас ворог, Російська Федерація, ця війна є війною за цінності. Перш за все для нас, українців, це війна за наше виживання. Тобто за нашу ідентичність, наше розуміння, хто ми, для чого і яке наше майбутнє. І от одні із гасл нашого протистояння з Росією є воля, гідність, любов і життя. І ми повинні це дуже добре усвідомлювати. Від благоговіння перед життям від Альберта Швейцера, початок і вічність житті Вернадського, до і сучасних днів, коли ми стоїмо в таких умовах, що ми повинні захищатись, повинні захищати наше життя і наше право на волю, гідність і любов. І прошу вас опрацювати 49-й параграф, обрати для себе одну з гіпотез або групи гіпотез, які ми з вами обговорили, походження життя, та письмово, не треба дуже багато писати, письмово пояснити, чому ви саме цю гіпотезу обираєте, саме ваші аргументи. Ну, достатньо ті аргументи, які саме ви знаходите. Не треба, ще раз кажу, переписувати велику кількість різної наукової незрозумілої вам інформації, працюйте параграф, і на основі його, можливо, і цього відео зробіть мені письмове пояснення тих аргументів благоговіння перед життям, або, правильніше сказати, походження життя, яке викликає у нас розуміння благоговіння перед ним. На цьому я закінчую наш з вами сьогоднішній онлайн-урок. Дякую всім за увагу і бажаю кожному відчувати це благоговіння перед життям, і кожен із нас також частина цієї величезної системи, яку називаємо життя на землі, і також потребує поваги і благоговіння. До побачення!